Вже зовсім скоро ось такі чудові махрові примули, які ви можете собі вирощувати на 8 березня. Саме це дуже гарні середньоранні сорти, які з легкістю будуть квітувати вам на 8 березня. Тож, якщо ще хтось з вас вирішує, які вирощувати квіти на 8 березня, то пропоную вам ось такі чудові квіти. Бо саме ось така примула махрова є набагато красивіша і виглядає набагато краще, ніж звичайна примула. Ми маємо великий вибір сортів і дуже гарний посадковий матеріал з Європи. Тож, кого зацікавило, звертайтесь, будь ласка. Замовлення можна зробити у нашій спільноті у Вайбері. Тож поспішайте, кількість деяких сортів обмежена. Посилання на групу у Вайбері буде закріплено в першому коментарі. Маємо ще, крім таких примул, також примули багаторічні та примули звичайні. Нагадую, що весь асортимент можна переглянути у нашій спільноті у Вайбері. Посилання буде закріплено в першому коментарі. А якщо вам сподобалась наша пропозиція по примулах, то запрошую у Viber.